Служба безпеки України знешкодила на Полтавщині банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва». У результаті спецоперації у Кременчуці нейтралізовано банду, яка тероризувала місцевих жителів та вибивала неіснуючі борги із підприємців. Про це повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. У результаті спецоперації співробітники затримали двох активних учасників угруповання. Наразі їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб».
За згодою кримінальника, учасники його банди ставили на лічильник представників легального бізнесу у місті для отримання неіснуючих боргів. Таким чином вони розхитували внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагались посилити свій вплив на криміногенну ситуацію. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. Намагаючись вибити гроші, вони чинили постійний психологічний тиск на чоловіка та його родину і погрожували їм фізичною розправою. Зрештою, вони силою відібрали автомобіль дружини потерпілого як сплату за борг.